Хочу поділитися думками про те, що сьогодні е, на каналі Салтаненко я подивилася відео про схід та захід і зрозуміла для себе такий, для себе такий момент, що е, віруючих ділять, поділяють на різні якісь деномінації, різні е, назви мають, якісь тут церкви, збори різні бувають. І зрозуміла, як мій священник пояснив, що неможливо віруючих ділити на якісь територіальні особливості. Знаєте, на заході сьогодні содомія процвітає, на сході тиранія, але і там, і там є віруючі люди, і багато віруючих людей. Тому, знаєте, Біблія каже, що учні Ісуса Христа, духовно відроджені віруючі люди, вони являються світлом для цього світу. А світло, воно, знаєте, не може бути тільки на сході або тільки на заході. Воно після того, як проходить ніч, воно являється у всіх містах цієї планети, і на заході, і на сході, і на півночі, і на півдні, взагалі. І просвіщає світло це всяку людину. Тому треба тягнутися до того, щоб бути духовно відродженими людьми, бути світлом цьому світу, а не просто носити якесь імення про віру, тому що Біблія каже, не називайтесь ніяк, Бог буде давати імена, тому нам треба бути перед Ним у позиції учнів і бути світлом на всякому місті, не тільки на заході або сході, на всякому місці. Підписуйтеся на канал Салтаненко і хай багато світла буде у вашому житті. Амінь.